Вітаю, друзі, і продовжуємо з вами обговорювати питання, які вважаються найбільш складні, які можуть вам потрапити у сервісному центрі на іспиті на категорію Б. Ну, насправді, на мій погляд, не дуже то вони і складні, просто треба бути уважними, чітко читати, розуміти правила дорожнього руху. Ну і поїхали. В якому місці водій червоного автомобіля повинен зупинити транспортний засіб на дорозі за межами населених пунктів? Звертаю увагу вашу, щоб ви завжди звертали увагу, коли мова йде поза населеними пунктами або в межах населеного пункту. Звертайте на це завжди увагу. Що ми бачимо з вами на малюночку? Що у нас два є автомобілі червоного кольору, один встановлено на узбіччі, зупинився так, з правого боку, а інший з лівого боку дороги теж, по суті, на узбіччі. Але тут треба згадати нам 15 розділ, в якому чітко прописано, що лівий бік дороги ми можемо використовувати з метою зупинки стоянки тільки в межах населеного пункту. Тільки в межах населеного пункту. Вже ми можемо зробити висновок, що автомобіль, який встановлено на лівому узбіччі, він встановлено з порушенням правил дорожнього руху, тому що у нас в умовах поза населеними пунктами. І якщо передивитися до автомобіля, який з правого боку встановлено, то правильно так, на узбіччі. Це коли б не було узбіччя або не було можливості там поставити свій автомобіль, зупинку зробити, наприклад, то тоді біля правого краю проїзної частини в один ряд, так, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Але якщо ви бачите на малюночках, та й в житті також так ми робимо, якщо є узбіччя, ми повинні обов'язково з'їхати на узбіччя, бо узбіччя ми якраз і можемо використовувати з метою зупинки стоянки. Ну і робимо висновок, що правий автомобіль з правого боку на узбіччі встановлено правильно. З лівого боку, ще раз нагадую, так можна робити тільки в населеному пункті. Ну, до речі, давайте згадаємо, якщо ми говоримо про населений пункт, в яких випадках ми можемо використовувати лівий бік дороги з метою зупинки стоянки. Це тільки якщо дорога має односторонній рух і нема додаткових заборон знаками, розмітками. Тоді ми можемо використовувати лівий бік дороги з метою зупинки стоянки. Або навіть якщо дорога має двосторонній рух.
Але там є три умови. Перша – це якщо ми знаходимося в населеному пункті, перша умова. Друга умова – дорога повинна мати не більше, ніж по одній смузі в кожному напрямку. І третя умова – без трамвайних колій і суцільних ліній розмітки посередині. Але це ми так паралельно просто згадали. Але ж ми знаходимося поза населеними пунктами, тому ні в якому разі ми лівий бік дороги з метою зупинки стоянки використовувати не маємо права. Ми можемо виїжджати на зустрічну смугу руху в цьому випадку тільки для об'їзду якоїсь перешкоди або для обгону. Давайте виберемо нашу правильну відповідь. На правому боці або на лівому узбіччі. На правому або на лівому узбіччі. Ні, ми вже з вами визначили, що ліве узбіччя тут не можна використовувати поза населеними пунктами. Тільки на правому узбіччі. Ну, здається, це і є наша правильна відповідь. Але ж давайте все ж прочитаємо. Біля правого краю проїзної частини якомога правіше. Біля правого краю проїзної частини якомога правіше – це якщо б не було узбіччя. Тоді так. Але у нас чітко є на малюнку узбіччя. Ми повинні з'їхати узбіччя з метою зупинки стоянки. Ну і робимо висновок, що у нас тут відповідь тільки на правому боці дороги. Дякую, друзі, і до наступного питання.